У мене на столі ось такий безлад. Дуже прикольний вийшов такий міні-румтур моєї кімнати.
Підписчики, всім привіт.
Вирішили подарувати вам цю картину. Ну, попробувати. <laughs> Да, у нас получилось.
Це просто легендарна, наверное, вещь в цьому зоопарку, на жаль. Це що, нове відео вийшло не менше, ніж декілька місяців від останнього, так? Цієї осені мене YouTube прям дуже сильно надихає, мотивує щось робити таке атмосферне, таке домашнє. І тому сьогодні буде знову таке осіннє, комфортне, атмосферне відео. Знаєте, я помітила за собою дуже таку погану звичку – це відкладання. Типу, у мене є план, у мене є, типу, ідеї відео, що я хочу взагалі зняти, але проблема в тому, що я постійно відкладаю, думаючи, що зараз непідходящий момент. Тому сьогодні я просто захотіла зняти відео, і я зараз вам вже його знімаю. Це буде щось таке новеньке, в мене такого формату ще не було. Можете це відео включити просто собі на фон і паралельно щось робити своє. Можете зробити собі ось таку, як у мене, кружечку чаю або кофе, що ви там любите пити, і просто відпочити від усього навколишнього і з кайфом провести цей час. Знаєте, мені дуже подобається університет тим, що я можу прийти додому дуже рано. Типу, у нас може бути дві пари, як сьогодні, і я вже вільна до 12 години дня. І тому я можу встигнути зробити багато чого, також зняти вам контент і поприбрати у себе в кімнаті. Зараз ви побачите весь цей жах. У мене на столі ось такий безлад. На задній фон я собі включила а-ля комфортну музику. І зараз буду все це діло прибирати. Зараз мене може погано чути, але у нас зночі ллє дощ. І прям така класна атмосфера. Не знаю, мені дуже подобається така погода. Правда, холодно, і оце мінус, але просто коли ти сидиш вдома і бачиш ось це за вікном, це того варте. Показую вам все, як є. На ліжку в мене речі. Я в них ходила зранку, не встигла прибрати, бо спішила на пари. Там у мене стірка лежить, водичка, мій плед. Тут також треба поприбирати зайві речі. На столі я вам вже показувала, тут творчий безлад просто. Тут, в принципі, не так все погано, і в шафі у мене доволі ще чисто. Починаю я завжди з шафи, тому що коли я витру всю пил з поличок, то я можу закрити дверцята і все, туди вже бруд з кімнати не попаде. І хочу також трошки розповісти вам за організацію моєї кімнати. Я ніколи ще цього не показувала, не розказувала.
Я хотіла сказати, що пил я витираю саме вологими серветками, тому що мені так набагато зручніше і вони дуже смачно пахнуть. Зараз в мене шкаф максимально пустий, там нічого абсолютно немає. Зараз я хочу ще внизу перетерти пил і зрозуміла, що мені треба перебрати речі, бо багато літніх, які займають багато місця, а мені вже треба носити якісь світерки, толстовки, гольфики, тому зараз я теж хочу ще і перебрати свій гардероб. Ну що, показую вам свій результат. Поки прибрала всі квартирі, на вулиці вже стемніло, тому в кімнаті буде приблизно таке темне світло. Тому що я просто ненавиджу основне світло в своїй кімнаті, тому я постійно включаю якісь свої штучки. Чесно, хочу вам показати, де що і як в мене зберігається. Тому давайте почнемо зі шафи. На верхній поличці в мене зберігаються різні речі, якими я дуже рідко користуюсь. Це, наприклад, якісь коробки, чехли. А також у мене є коробка спогадів. Трошки нижче в мене різна моя доглядова косметика. І далі вже йдуть мої всі речі. І внизу в мене, правда, лежать там взуття для моїх танців, мої хілси і лодочки. Тут у мене є ось такі вішалочки. Тут у мене такий одяг по типу суконь, Мої пінюарчики для сну, халатик і також корсети і тому подібне. Внизу в мене сумки навчальні і просто сумки, які я беру в село. З цієї сторони я вже розвішала свій теплий одяг, різні костюмчики, свитерки. Тут внизу є моїх два килимка для занять з йоги. З боку шафи у мене є ось такі бокові полички. Ну, тут все понятно. Далі мій комод. Тут мої різні пензлики для макіяжу. Вони в мене зберігаються в звичайній склянці для води. Також в мене є ось такий зручний органайзер для моєї біжутерії. Перший відділ тут сережки і кольця. Далі різні браслетики і вже нижче це все для шиї. Цепочки такі різні. Я покажу свою новинку. У мене є ось такі камушки для різних чакр. Тобто тут є всі чакри і кожний камінець він відповідає певній якійсь чакрі. На це місце називаю місце знань. Тут просто все, що можна сюди покласти стосовно навчання, тобто тут не тільки як університет там або школа, це просто мій саморозвиток, різні курси, різні конспекти. Ось ці всі блокнотики, вони для певної теми, певного курсу, тобто, ну, вони не просто тут так стоять всі, я їх використовую, тут в мене є мої книжки, і тут є книжки. З цієї сторони в мене підручники, зошити більше для університету. Ну і далі те саме місце, де я проводжу найбільше свого часу. Це мій робочий стіл, тут я працюю, тут я навчаюся. Я тут теж не буду сильно розповідати, просто покажу вам свої якісь відділи. Тут в мене канцелярія знаходиться. В принципі, ось так все тут у мене складено. Тут не так акуратно, як було в минулому ящичку. Як на мене, дуже прикольний вийшов такий міні-румтур моєї кімнати. Я показала все, що в мене тут є. Ось така в мене доволі маленька, не дуже сучасна, але для мене вона дуже комфортна і рідна кімната, де я постійно щось роблю, вигадую, створюю. Це моє місце натхнення. Зараз я буду сідати вже за англійську мову, за свою домашню роботу. І потім вже буду, напевно, готуватися до сну. Це не прям, щоб лігти у ліжко і заснути, це сходити в душ, це почитати.
Тоді з ними фоткать.
Представляєш? А так?
Подписчики всем привет. Мы наконец-то с ней встретились.
Перший раз бачу, що борщ подають з хреном, сметаною, сало, хліб. Ми ще блинчик замовили. І мій бульйон.
Стоп, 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 стоп. Так, ну тут треба пояснювати це все. Давайте, розкажіть.
Не надо. Добре. По-перше, я переживаю вже.
Добре, я підійшла.
Я хочу вам подякувати за те, що ви зараз підтримуєте Україну і є проявом <laughs> жіночності для нашої держави.
Давай, я тут.
З хлопцем, де ти там? Ладно. Ні, ні, ні. Але ми з хлопцем вирішили подарувати вам цю картину. Ну, попробувати. <laughs> Да, у нас вийшло. Для того, щоб ви, ну, якщо не в себе повішаєте, то зробите якесь благе діло.
Я зроблю. Да, благе діло точно. Ну, вона розказує, хто писав це, хто це придумав.
Ну, ми разом, нам приснилося це по чуть-чуть.
Сьогодні приїхала в зоопарк. Я тут так давно не була, так прикольно. І саме така класна погода у нас вийшла, типу, немає доща, тому що у нас останній час дуже багато дощів є. І прям погода максимально кайфова, тепло. Осіння така, прям подивіться, просто яка красота. Здорово! Ой, що буде робити?
Уже сюда собаку я тут не буду.
Це просто легендарна, наверное, вещь в цьому зоопарку, на жаль. Він. Ловиш мене?
Сьогодні приїхали в ліс. Нам дуже пощастило з погодою, тому що вранці був дощ, я думала, ми вже нікуди не поїдемо. Але все склалося як найкраще. У нас фотосесія тут сімейна. Отак от, значить.
Сено.
Що?
Сено.
Печенье хочеш?
Что это?
А, це сирена.
Папа, тут Саша.
Що?
Папа, тут Саша. Да я.
Куда?
Может быть, на Пушкинскую вот эту башню. На YouTube, Telegram, Нет, на Пушкинскую, на Португальском.
Крила? А, шаурма? Так, це не готово. Маленька спить.
Дай.
Том, тобі сподобалось в лісі?
Да.
Да. Як сподобалось? Покажи пальчиком.
Дай.
Так, покажи.